Hallo, hallo, alle zusammen! Всім привіт! І сьогодні ми починаємо вчити німецьку мову на моєму такому базовому курсі «Легкий старт», щоб в нас була leichtes Deutsch, щоб наша німецька давалась нам легко. Отже, тема сьогоднішнього першого уроку – це особові займенники, дієслова SEIN та HABEN. Що ж ми сьогодні будемо вчити? Як ви думаєте, без чого не відбувається ні одна вистава? Без якої частини мови не можна побудувати ні одне речення? Я думаю, ви вже здогадались, це особові займенники, на німецькому Personalpronomen. Тобто головна дієва особа в німецькому реченні – це іменник або займенник. І вивчивши займенники, ми зможемо вивчити правильне відмінювання дієслів. Це вже великий плюс. Тому почнемо ми сьогоднішній урок з вивчення займенників. Los geht's! Самий перший займенник, який вам потрібно вивчити, це займенник ich. Тому що ich означає я. Їдемо далі. Другий займенник. Другий займенник du. Du. Ти. Er. Він. Sie. Sie. Вона. Але зверніть увагу, що дівчинка в німецькій мові das Mädchen. Це не вона, а воно, якщо замінювати це слово займенником. От якось так цікаво німці придумали. Das Mädchen, а коли ми будемо розповідати про дівчинку, то ми будемо казати не sie, а es. Але про це згодом трішки пізніше. Wir, wir, ми. Ihr, ihr, ви.
І коли ми вживаємо займенник ihr? Коли ми звертаємось до групи осіб. Це такий займенник, який часто путається з займенником «Sie». Коли ж казати «ви», а коли казати «ви» з займенником «ihr», а коли казати «ви» з займенником «Sie». Значить, запам'ятайте, коли ми бачимо, перед нами стоїть Вася і Оля, і ми хочемо їм щось сказати, то ми звертаємось до них «ihr». А коли перед нами стоїть весь клас, то ми кажемо на них «Sie», це вони. Угу. І ось цей займенник «Sie». Вони, бачите, коли дуже-дуже багато людей стоїть, і ми хочемо щось про них сказати. А «ihr» – це коли стоїть тільки двоє, двоє якихось людей, парочка стоїть, і ми їм кажемо «ihr», ви. А коли людей багато, і ми щось про них хочемо сказати, то ми кажемо «Sie», вони. Запам'ятали? А ще цікаво, що в німецькій мові займенником «Sie» позначають не тільки такі займенники, як вона, вони, а ще коли слово «Sie» пишеться з великої буковки, то це займенник «ви». Це коли ми звертаємось до когось дуже ввічливо. Звертаємось, коли учень, ось, наприклад, да, звертається до свого вчителя, то він каже «Sie», ви. Коли е, колега звертається до когось по роботі, наприклад, до свого директора, він каже «Sie», ви. І в німецькій мові є ще такі гарні два слова, звертатись на когось, до когось на «Sie», вони кажуть «siezen», а звертатись на ко- до когось е, за допомогою займенника «du», німці кажуть «duzen». Тобто говорити на ти чи говорити на ви. Але, звичайно, запам'ятайте, що до незнайомих людей в офіційному спілкуванні, до вчителів ми кажемо ви, зі, займенник зі, так як, в принципі, і в нашій мові. Ввічливе звертання до людини за допомогою займенника ви.
Отже, які займенники ми вже вивчили? Чи будемо вчити, як переглянемо це відео ще раз? Займенник ich – я. Займенник du, ду-ду-ду – це ти. Займенник er – він, sie – вона, es – воно. Це все займенники першій, да, особі однини. Ich займенник, du ми вживаємо, коли ми кажемо за другу особу однини. І er, sie, es – це третя особа однини. Це так, на всякий випадок на майбутнє, коли будемо далі вчити граматику. А які ж ми знаємо займенники, які вживаються в множині? Отже, перший займенник – це wir – ми. Другий займенник – це ihr – ви. А ще такі два займенники, які звучать однаково, sie. Sie може означати вони, писатися як з маленької, так і з великої букви. І sie може означати ви, коли ми звертаємось до когось ввічливо, тоді ми кажемо sie. Отже, вчити нам не так багато, я вам скажу, займенників, тому що вже три займенника ми знаємо на пам'ять. Це займенник sie, який одночасно може означати вона, вони або ви. А як визначити це в реченні? За допомогою закінчення дієслова. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Дуже вас прошу вивчити всі ці займенники на пам'ять, знати як «Отче наш», тому що без цих займенників, без знання цих займенників вчити німецьку мову ви не зможете. Отже, я вас вітаю. Ці займенники ми вже знаємо. А тепер познайомимося з особливим дієсловом sein, що означає бути. Це неправильне дієслово, воно відмінюється не за правилами. Його обов'язково потрібно вивчити, знати відмінювання цього дієслова, тому що без цього дієслова ми також в німецькій мові не обійдемось. Це дієслово може мати як пряме значення, тобто перекладатися так, як воно є, бути, так? Ich bin, zum Beispiel, я є, du bist, ти є.
Er, sie, es ist – він, вона, воно є. Wir sind, ihr seid і sie sind. А також це дієслово допомагає нам утворювати німецький минулий час в німецькій мові, про що ми поговоримо трішки пізніше на наступних уроках. Отже, як ліпше всього завчити цю табличку? От я ще зі школи пам'ятаю її як віршик. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Ось так ви маєте знати цю табличку на пам'ять, коли вас хтось розбудить вночі і запитає відмінювання дієслова SEIN. Тобто вивчіть, будь ласочка, цю табличку відмінювання дієслова SEIN, а заодно займенники, щоб потім правильно розмовляти і гарно вивчити часи німецької мови. І ще зверніть увагу, що дуже часто це дієслово може взагалі не перекладатись нашою мовою. Дуже схоже на англійську. От якщо ми скажемо «я студент», в українській мові ми ж не кажемо «я є студент» чи «я школяр», «я є школяр». Ми кажемо просто «я школяр», «я студент». А в німецькій мові ми це речення обов'язково маємо сказати з дієсловом SEIN. Ich bin Student, я студент. Ich bin Schüler, я школяр. Але це слово ми не перекладаємо нашою мовою, тому будьте уважні. Речення без дієслів в німецькій мові не буває, майже не буває. Обов'язково головні дійові особи любого речення, так як актори в театрі, в кіно, це займенник і дієслово. Тому завжди про це пам'ятайте. І давайте ще раз повторимо відмінювання цього особливого, але такого гарного дієслова SEIN. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind.
Пам'ятаємо, що в німецькій мові займенник sie може означати вона, тоді ми кажемо sie ist Studentin zum Beispiel, вона студентка, або ж вони, sie sind Studenten, вони студенти, або ви. Так, коли це займенник буде писатися з великої буковки, тоді він буде означати ви. В цьому стовпчику ви бачите займенники, які вживаються в множині. А цей стовпчичок – це ті, які ми вживаємо в однині. Їдемо далі. Давайте потренуємось трішки і вивчимо одне цікаве таке слово. Hungrig. Як ви думаєте, що воно означає, судячи по цьому малюнку? Думаю, ви вгадали. Hungrig означає голодний. Отож, давайте трішки потренуємося у відмінюванні дієслова SEIN із нашими чарівними займенниками. Отже, як сказати «я голодний»? Ich bin hungrig. Повторіть, будь ласка. Ich bin hungrig. А як сказати «ти голодний»? Du bist hungrig. А як сказати «він голодний»? Er ist hungrig. А як сказати, що вона голодна? Sie ist hungrig. І як сказати, що воно голодне? А воно, ми пам'ятаємо, може бути і не обов'язково воно. Це може бути дівчинка. Коли ми говоримо за якусь дівчинку, що вона голодна, то нам потрібно сказати es ist hungrig. Запам'ятали, так? А тепер давайте потренуємося з займенниками в множині. Як сказати ми голодні? Wir sind hungrig. Як сказати ви голодні, коли ми говоримо до групи з двох людей? Пам'ятаємо. Ihr seid hungrig. А як сказати вони голодні або ви голодні? Sie sind hungrig. Отже, ми вже з вами можемо складати прості речення.
І давайте згадаємо за дійових осіб цього речення. На першому місці завжди стоїть підмет, займенник або іменник. А на другому місці дієслово і потім другорядні члени речення. Тому, коли ми кажемо «ми голодні», ми не кажемо «ми», так як в українській мові «wir hungrig», ми обов'язково маємо вжити дієслово. Ми кажемо «ми є голодні», «wir sind hungrig». Зрозуміли, так? А тепер давайте трішки, трішки піднімемо собі настрій. Подивіться уважно на цю картинку, що вона вам нагадує? В кого є домашні улюбленці, а особливо котики, то ті зрозуміють, про що мова йде в цій картинці. Тому що вони рано дуже люблять будити своїх хазяїв, так, господарів своїх, щоб вони їх нагодували. І замість будильника о шостій ранку вони починають голосно нявкати. Давайте подивимось на цю картинку. Steh jetzt auf, ich hab Hunger. Мяу! Да? Як ви думаєте, що цей котик би сказав, якби він міг говорити німецькою мовою? Уявімо, що це німецький кіт, який вміє розмовляти. Він би сказав своєму господарю наступне. А ну-ка, давай вставай, бо я голодний. Хватить вже спати. Так поспиш пізніше. Запам'ятайте, що сказати «я голодний» чи «я голодна» в німецькій мові можна двома способами. Або з дієсловом SEIN, або з дієсловом HABEN із іменником Hunger. Тобто ми можемо сказати «Ich bin hungrig», як ми вивчили в попередніх слайдах, а можемо сказати «Ich habe Hunger» – «Я маю голод», якщо дослівно. Але значення одне й те саме – я голодний чи я голодна. І ще одне особливе дієслово, без якого ну ніяк не обійтися, навіть якщо не дуже б хотілося його вчити, вам доведеться. Це дієслово HABEN. Означає воно мати щось, так?
Отже, відмінювання дієслова HABEN – мати. Це дієслово потрібно обов'язково вивчити на пам'ять, тому що це особливе дієслово, яке відмінюється не за правилами, це неправильне дієслово, але це дієслово також нам буде потрібне, коли ми будемо вивчати минулий час в німецькій мові. Тобто воно може мати як пряме значення, так і бути допоміжним дієсловом. Тому без нього нам ну ніяк. Давайте трішки повчимо його. Ich habe – я маю. Du hast – ти маєш. Er, sie, es hat – він, вона, воно має. Wir haben – ми маємо. Ihr habt – ви маєте. Пам'ятаєте? Займенник ihr ми вживаємо, коли звертаємося до парочки якоїсь осіб, так? Коли стоїть двоє людей, тоді ми кажемо ihr, ви, коли ми до них звертаємось. А коли стоїть багато людей, весь клас перед вами стоїть, то тоді ми кажемо sie, вони. І sie haben ви маєте або вони мають. А тепер давайте трішки потренуємося, як це дієслово вживати в реченні, як формувати речення займенника з дієслова і ще з якогось допоміжного слова. Ми вже вивчили, як буде голод і голодний. А тепер ми вивчимо, як сказати «я дуже хочу пити, я помираю зі спраги». Спрага на німецькій мові буде Durst. І тому, коли ми хочемо сказати «я маю спрагу», ми ж так не кажемо, ми кажемо «я дуже хочу пити». Я прям помираю, як хочу пити. А німці кажуть «Ich habe Durst». Я хочу пити. Du hast Durst. Ти хочеш пити, ти дуже хочеш пити. Er, sie, es hat Durst. Він, вона, воно так хоче пити. Дуже сильну спрагу має. Коли це займенники в множині, то ми кажемо Wir haben Durst. Ми хочемо пити. Ihr habt Durst. Ви хочете пити. Und Sie haben Durst. Ви хочете пити або вони хочуть пити.
А тепер подивіться на цього гарненького котика. Сьогодні в нас тема не тільки про дієслово SEIN і HABEN, а й про котів. Значить, ви вже вивчили, так, як сказати «я хочу пити». Запам'ятали, надію, що запам'ятали. Ich bin durstig, можна так сказати, да? Точно так само, як ich bin hungrig. А можна сказати ich habe Durst. Я хочу пити. Я маю спрагу. Дуже прям мені хочеться пити. Молодці! Отже, сьогодні ми не тільки вивчили відмінювання дієслова SEIN і HABEN, не тільки ми вивчили всі займенники німецької мови, а ще й вивчили два такі чудові речення, які допоможуть нам у повсякденному житті. Ми тепер знаємо, як сказати «я голодний», як вовк, і я дуже хочу пити. Я дуже хочу пити буде Ich bin durstig або Ich habe Durst. А згадали, як буде я голодний? Ich bin hungrig або Ich habe Hunger. Дуже вам рекомендую переглянути це відео ще раз, можливо, без звуку, щоб повчитися трішки читати і вивчити всі займенники, а також два нових слова Hunger, Durst. Так? Як сказати я голодний чи я голодна, і як сказати я хочу пити. Дуже вам дякую за сьогоднішній урок. Ви молодці. Надіюсь, вам сподобалось. Danke schön und alles Gute. Bis bald. До нових зустрічей. Дуже вам дякую. Чус!